Пронто-пронто, мої любі. Тут мені прийшла інформація, що на вас чекає великий сюрприз. Але вам треба дати код, щоб ви його побачили. І це дуже важливо. І так, який же сюрприз на вас чекає? Імператриця. Ура, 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 ура! Дивіться, до вас іде енергія імператриці, енергія статусу, грошей, родини, енергія, коли ти можеш все, але ти можеш все це делегувати, коли Всесвіт тобі показує, що ти імператриця через всі сфери твого життя. Код до цього – не спускайте свої кордони і своє відчуття від самої себе. Не заніжайте планку. Так, всі, хто мене дивляться, імператриці, напишіть «Я імператриця». Тобто, так, ви особлива жінка. Ви та жінка, якій потрібен тільки імператор. А імператор – це чоловік, який бере на себе відповідальність. Ви та жінка, яка по імператриці має статус. І цього статусу не треба кичитися або думати, що цей статус, мені багато зустрічається моїх клієнтів, які думають, що чомусь їм все прийшло просто так. Тобто оцей ефект самозванця. Ні, статус – це ваше. Тут, до речі, ви дітей можете народити, якщо у вас є таке бажання. Так, який сюрприз. А давайте подивимось, який таємний код. Тобто, що ви не бачите, що формується? Сім жезлів. Таємний код, все правильно. Дивіться, вам треба захищати так, те, чого ви хочете. Боротися за те, чого ви хочете. Це про те, що я виборюю право бути імператрицею. Код боротьби. Але боротьби не такої боротьби, прям, що летять ветки, але якщо потрібно, то робіть і так. Тут код про те, це ж умовно, да, намальовано, тут будуть бажаючі, скажімо так, взяти те, що належить вам. Але ви повинні за це боротися. Іноді боротьба – це мовчання також. Тобто планку свою не знижайте. Те, що є вашим, беріть, не віддавайте нікому. Який код руху цієї ситуації? Верховна Жриця. Слухайте свою інтуїцію. Тобто інтуїція – це те, що безпосередньо дасть вам правильну інформацію. І амулетний код.
Амулетний код, дев'ятка пентаклів. До вас йдуть гроші, стабільність і надійність. Тобто вам треба все роздивлятися по стабільності і надійності. Код – це тільки по стабільності і надійності будувати стосунки, тільки працювати там, де платять гроші, тільки жити там, де вам хочеться. І на все це вам дадуть гроші. Тобто код до цього – це я беру для себе те, що дає мені відчуття того, що я стою, да, на землі руками і ногами, а не літаю в повітрі. Добавте з групу Telegram, знижка на амулет 70%.